Вітаю вас, малята! Дітки, як ви гадаєте, що з'являється після дощу в лісі? Так, молодці, ростуть гриби. Грибочкам дуже подобається тихий та теплий грибний дощик, після якого вони одразу підростають. Які ж бувають гриби? Чи всі вони однакові? Гриби бувають різними: великими, маленькими, тендітними і міцними, їстівними та отруйними. Дітки, які частини є в будь-якого гриба? Як тримається грибочок? Чому він не падає? Вірно, у гриба є ніжка, капелюшок та корінь, який має назву грибниця. З неї і починає рости гриб. Вона знаходиться під землею, тому в лісі ми її не бачимо. Цвіт грибів дуже різноманітний. Відомо дуже багато видів грибів. Тож які гриби можна знайти в наших лісах? Ось такі. Розглянемо їстівні гриби. Ось найголовніший гриб, його називають боровик або білий гриб. Малята, погляньте, який він великий, яка в нього товста ніжка, а шапочка, яка в боровика. Так, вірно, коричнева. Це маслюки. Соснові дітки. Ростуть вони під соснами. Але чому ці гриби так називаються? А тому що капелюшок у них блискучий і ліпкий, наче змащений олією. А це опеньки. Вони люблять рости на пеньках дружно та на тоненьких ніжках. Вони рясно його обліпають. Ці гриби називаються лисички. Малята, як ви гадаєте, чому їх так назвали? Так, вірно, своїм яскравим кольором вони нагадують лисяче хутро. А тепер розглянемо отруйні, неїстівні гриби, які не можна брати до рук. Дітки, чому ж вони отруйні? Вірно, в них є отрута, яка може викликати отруєння. Збирати гриби потрібно тільки добре відомий вам. Найнебезпечний гриб у лісах – бліда поганка. Подивіться на неї і гарненько запам'ятайте.
Це мухомор. Малята, якого кольору у нього капелюшок? Так, червоний у білу крапочку. Ніжка у мухомора яка? Вірно, тоненька. Не поспішайте топтати ногами та збивати цей гриб. Для людини він отруйний, а для лісових звірів згодиться. Збір грибів називається тихим полюванням. Ми в лісі не господарі, а гості. А якщо вже прийшли в гості, то поважайте господарів лісу, рослини і тварини. Лісовий народ. Діти, як правильно вести себе в лісі? Так, вірно, не голосувати, не смітити, не топтати, не зривати гриби. Багаті наші ліси і охоче діляться з нами своїм багатством. Ведіть себе в лісі скромно і ввічливо, і тоді обдарує він і вас, і для інших залишиться. Дітки, скажіть, які їстівні гриби ми сьогодні розглянули? Так, молодці. Це маслята, білий гриб, опеньки та лисички. Які отруйні гриби ви запам'ятали? Вірно, бліда поганка, мухомор. Чому не можна в лісі знищувати отруйні гриби? Вірно, тому що цими грибами харчуються тварини і комахи. Молодці, малята! Я прощаюсь з вами. До побачення!